В пізній час, коли габою тьма наповзає, коли небо гасне, наче відпочинку гавань щасна, мандрівця запрошує корчма. Сядь, відчуй, як душу обійма мирний затишок, життя прекрасне. Випий елю, тут броварня власна, з'їж печені, і турбот нема.
Це твої?
Ні, одного знайомого. Але мов про нас писані, правда? Хіба про п'яних гномів нічого нема.
П'яні гноми та не поетично.
Але життєво.
Ти б хотів писати вірші про п'яних гномів? Кажуть, таке тепер модно.
Я взагалі не хочу писати вірші.
Що погане є, без твоїх вистачає.
Ой, не діставай. Ось же хтось іде. Будуть нам п'яні гноми.
І феї навіть, може. А це вже зовсім не поетично. Піду перевдягнусь.
Невже тебе дружина відпустила? Я втік. Ну то йдемо, поки не наздогнала. Горло ж просить.
Пісню.
Елю. І того, і того. То змочи горло, а потім вже співай.
Якщо зможеш тоді.
Не зможе, то значить і не треба було. Мудра людина.
Ой, без досвіду.
Так, менше слів, більше елю.
Що ще принести?
Дякую, сонечко, поки не треба. Ну, як там твої історії? Це не мої історії, це корчемні історії. Ну, то як? Магу свою розповів. Повчальна така історія.
А монах і гном?
А, давай спитаємо. Ну що, ще по одній? Та тобі вистачить, схоже. Як ти так швидко? Знову алхімічної рідини до елю додав. Мені треба зняти стрес.
Який там у тебе стрес? От у мене зараз буде стрес. Тато, пішли додому.
Бо гірше буде, тату. Фей вже йде. Може, гном нам історію розповість.
Так, явно не цим разом.
Це вже вкотре.
Наступного разу спіймаємо ще на вході. Кажуть, гнома не переп'єш.
Ну, це якось сам із собою впорався. Щось швидко, правда. Ну, як співати будеш?
Ти краще спитай, співати зможеш?
Який ти красномовний.
Іншим разом.
А хто ж тоді співати буде?
А хочеш я?
Ні, не хочу.
А сама?
Я щось не в голосі.
Якщо співати не будете, як щодо оповіді? Ну, цей оповідь хіба слухатиме, але не чутиме.
Даруйте. Мені треба відвести його додому.
А сама впораєшся? Може, потрібна допомога? Я допоможу.
Ти ж пив більше за нас обох разом узятих.
І що? Він тренований. Але хто ж тоді буде оповідати? Оце відведу цього херляка. Тоді зможу і порозповідати. Щось монах не дійшов до нас.
Я вже спати хочу, не треба йому доходити. Давай з ним вже завтра.
Згоден. Піду двері зачиню. А ось я.
Отже, не пощастило.
Слухай, давай вже завтра. Що, я оце даремно поспішав? Щоб було не даремно, візьми собі кухоль Елю за мій рахунок. Один кухоль то даремно. Не даремно, то якщо два, ні, три. Два.
Ну, добре, давай два. І до завтра. Он в кутку говорять двоє глухо, а в одного раптом гостре вухо вигляда на мить з-під каптура. І тепер тебе ятрити буде, наче скалка. Люди чи не люди. Ех, Бог із ними, спати вже пора.